На церемонії відкриття обласних змагань з гірських лиж багато дітей. Найстаршому учаснику 16 років, найменшому 4. Для них усіх гірські лижі – це головне захоплення. Цибенко Маргарита каже, що не уявляє свого життя без лиж.
Чесно, я ніколи до цього не думала, що я буду спортсменом, але мені так сказали, тут є гірські лижі, ти можеш навчитися, ти можеш стати спортсменом. Я така спочатку так, ну спробую, а потім вже це моє рідне, я не можу без цього.
Кращі спортсмени у своїх вікових категоріях будуть захищати честь області на всеукраїнських етапах. Перший етап проведуть саме на Полтавщині.
21-23 лютого буде перший етап Кубку України, який буде проходити тут, в Сорочиному Яру. Потім від селя зразу на наступний день ми в'їжджаємо на туристичний комплекс Буковиця, це біля Трускавця, санаторія. І з Буковиці ми переїжджаємо в Кострин на третій етап Кубку України. Тобто тут буде залежати все від дітей, буде дійсно відбір на перший, другий етап, третій етап Кубку України.
14-річна Ярина своїм виступом не задоволена. В трійку кращих потрапити не вдалося. Лише четвертий результат.
У другій спробі я досить погіршила час, тому я не досить задоволена.
10 лютого судді визначать переможців у всіх категоріях. Богдан Казиріт та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.